Як ріелтор допомагає заощадити час та гроші при продажу нерухомості?
Ріелтор одна з перших моментів, коли ріелтор вірно оцінює вашу нерухомість, і ви виходите в ринок з правильною оцінкою, ви економите час, тому що у вас не затягуються строки на продаж, ви не втомлюєтесь емоційно, тому що кожного разу, якщо ви ставите, до прикладу, більшу ціну, кожен етап опускання – це складне емоційне навантаження, і воно дійсно виснажує. В прямому сенсі слова ми можемо цього не помічати, не розуміти, але це так і є. Ріелтор підготує правильно, ефективно, економно ваш об'єкт до фото, відеозйомки. Іноді потрібна, іноді не потрібна фото-відеозйомка. Вона буває різна і підготовка буває різна. Іноді дійсно треба трохи більше вкластися грошима, іноді менше. І ось я як ріелтор, як друг свого клієнта, да, і я роблю це як для себе. От як би я хотіла максимально зекономити і отримати максимальний ефект. Так? Нещодавно я брала об'єкт в комерційний об'єкт в продаж. Не факт, що ми будемо його виставляти, тому що ціна не дуже висока і власники сумніваються, що вони готові продавати за ці гроші. Але там є одне приміщення, є підсобні приміщення, і ось вони там у мене теж радилися, чи прибирати все з основного приміщення, чи прибирати все з підсобних приміщень, тому що його дівати нема куди, це треба його розпродувати, чи просто викидати. Ну, от і я розумію, що якщо людина сама і не знає, що робить, да, ну, найвірогідніше все б викинула. Це велика кількість втрат і по грошам, і по часу. А я побачила і розумію, що я зможу зробити хороші фото і відео основного залу, щоб залишалося там те, що є торгівельне обладнання, а у приміщенні меншому, да, там треба все прибрати. Це як такий, да, приклад. Потім ви дуже багато часу зекономите на тому, куди ви будете подавати об'яви, як, за якою ціною, тому що є платні ресурси, ну, всі платні. Алгоритми дуже міняються постійно, так? І ми знаємо, де які сайти краще яку нерухомість показують, і робимо щотижневий декілька разів аналіз таких об'єктів. Дзвінки. Прийняти дзвінок, поговорити з клієнтом. Ти маєш завжди бути в настрої. А коли ви на роботі з сім'єю, з дітьми, не завжди виходить відповісти і дійсно презентувати об'єкт так, щоб людині сподобалось. Тому це такий невеликий блок ваших плюсів, ну і те, чим ми могли б бути вам корисними.